Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми запланували з'їздити на поле, перегораємо одну діляночку. Така вона трошки у нас далеко від села. Вже помаленьку рухаємося до зими, трішки поля впорядковуємо.
Всім привіт! Ну так, сьогодні поїдемо, зораємо одну діляночку, така вона на окраїні у нас. Там виходить соток, можливо, 15-17, там ми молотили озимий ячмінь. На каналі є багато відео, як я орав одним корпусом, ну і своїм трактором Донфенгом. Оцим його ширина виходить приблизно десь 45 сантиметрів захват. Тоді я думав, що чи докуплять, щоб доробити ще одного. Але, чесно кажучи, на які такі важчі землі, особливо коли якісь чи, ну, якби новина, коли дерня, то і один корпус нормально йде. Ну, на піску, звичайно, що мало, коли там під картоплю, там, де ми садили, орали весною, то він його не чує. Більше трошки, ну, часу багато йде на те, щоб зорати. Ну, так нормально, тоді не вистачало йому ваги, то додав ось так кусок рельси була, це від тої, що там батько собі вирізав наперед, щоб догрузити. Ну, а сьогодні будемо орати. Узяв плужечка і трактора, ну, того, що до мого не підходить цей плужечок, пальці на навесі не такі, треба тонші. Отакий плужечок і трактор ДВшка, DW404. Зараз захват виходить корпусу по 30 см, один корпус. Ну, це плужок остався ще від Т-25. Там, правда, тоді було по 25 захвату на корпус, воно рухається тут, зміщається. Ну, ширина захвату корпуса. І отакий він. Догляньте, там така земля середня по важкості. Ну, подивитися, як себе буде почувати тракторець з цим плужечком. Ну, правда, ще й від плужка залежить, там, чи важко, чи не важко буде, бо тут трошки корпус так по-різному дивляться ліво-право. То, що був один корпус раніше загублений, загубили, то тут зараз вже стоять такі контролки приварені, якби, ну, він на хомутах кріпиться, просто випав. І отак. І правда, оті, що були корпуси, не були нижчі стойки, то зараз стойки високі, якби трошки не так забиває. Хоча пробував горати кукурузіння їм цим плужечком, то якби, ну, забиває дуже погано орає. А коли своїм, то ще більш-менш нормально. Є зверху де-не-де, але то вже дрібниці. І так. Ну все, поїхали, побачимо, що з цього у нас вийде.
Зараз вже осінь, так не дуже багато тракторів їздить. А тоді, коли картоплю копали, та на вулиці як мурашник, хто з картоплею, хто з гарбузками, хто з кукурузкою їде. Ну і силос ложать люди також. У нас цього року так і не вийшло положити. Ну нічого, ми кукурузку ріжемо на січку. Ще гарбузи, гарбузи обмішуємо імкою. Зараз перемелюю вже качани із серцевинами. І, ну, правда, був лизунець, він і зараз є в бичків, але ще підсолюється це діло комбікорм сам із січкою, трошки такою соллю розсипчастою. Йдемо де глянемо, приїхали вже на поле, що тут робиться, бо я не був. Ну тоді тут був озимий ячмінь, так його зібрали, я передискував, стерню полущив. Так воно і осталося. Бачите, зараз така вже діляночка у нас. Ну, зараз глянемо. Чесно кажучи, думав вже, коли приїхав, то що треба було, ну, одним корпусом їхати, він трохи краще перекидає, коли таке вище зілля. Зараз будемо пробувати. Бачите, тракторці їздять, орають у нас. Ну, якби ще люди працюють, хоча потрошку вже здаються. Але так, тут дядька Грица ділянка нашого сусіда. Бачу, ну, люди забрали його, взяли, тепер трошки оставили, мабуть, натішились. То, можливо, попитаємо, собі заберемо, що тут люцерочку і плануємо люцерку засіяти тут все навесні з овсом. Зараз буду його горати у розкидку, щоб зробити, то, що було в склад згорене, вже посередині трошки горбик. Ви знаєте, як Михайло Травецький підписав відео, ті, хто сить проти вітру, так і ми. Ну, господарство сільське, воно так собі нас ціниться. Бичечок скільки там, 1,5 долара, якщо в доларах, бо там нас і польські коментарі часом буває пишуть. Оце у нас жива вага 1,5 долара йде на бичків. Приблизно так йде воно. Ми вже думали, якби у батьків є паї, де в одному місці якби гектар, такі діляночки. Думали, якби кошару зробити, да, щоб штук 10-20 туди якось їм загородити, хай би собі паслися б.
Зараз зроблю трошки вінта довшого. Ну і глибину трошки більшу. Ось бачиш, вже опирається на колесо. Але потім, коли в борозну ще раз трактор стане, то ще раз треба трошки підрегулювати його. Бо воно зараз так не виставиш нормально, коли першу борозну йдеш. Отаке 7 сантиметрів шкрабаємо. Ну, трошки щось настроїв плужка. І така глибина виходить. Розглянемо. Знизу земля суха ще, не промокло. Ну, не знаю, сантиметрів буде, можливо, 18 яких так, візуально, не брав рулетки з собою. Отака у нас. Тут вона така трохи глиниста, просто що зараз вже, ну, ще не промочило б його після літа. А тепер не глянемо, які перепади. Це ближе до річки сюди йде, то якби там далі ще трошки більш глиниста така вона, ну що злипається. А там метрів 50 зразу починається такий щирець, що можна, ну, пісок брати на штукатурку. Ну, це у нас такі поля, такі перепади різкі. А тут, бачите, вже починається пісочок отакий. Остається зверху, звичайно, якби одним корпусом трошки краще воно було б, виглядало б, картинка була б, але нічого. Воно, я думаю, зараз трошки перетрухне за зиму, а тоді навесні дисками його та і все. Ну тут, бачите, в цій стороні така земелька більш піщана йде. А ось сюди трошки там, ну не буде метрів 50-100 метрів, і зразу такий пісок, щирець, як пляж йде. Тут навіть і зілля то не хоче рости. От така вона.
Не видно білий.
Ну так, ну йдемо, будемо продовжувати.
Вже, як ви бачите, ми на полі. Сьогодні у нас така погода осіння, такий вітер, і дощик зранку маленький такий накрапав. І навіть сюди їхали, то трошки покрапував. Оце ми на цьому полі сіно косили, отаву і не косили, вона тут дуже така маленька, не було за чим їхати. Ну, практично кожного року ми її не косимо тут. Коли було подисковано, то було і таке рівне поле, гарне, а це вже приїхали, то взагалі таке зілля понаростало. Це поле трошки далеко від села, це ближче в сторону Степаня, оце в ту сторону Степань. Вже там звідси і хати видно за цим лісом.
Ну так, бачите, не дуже глибоко, але тракторець нагрузку чує. Це виходить 2 по 30. Ну і глибина, не знаю, не дуже глибоко. Була б ще, наприклад, дерня якась, новина, то було б важкувато. Бо я там трохи придивлявся до плугів, дивився Бомета 2 по 35, то думаю, мабуть, буде багатовато. 2 по 30 було в саме раз, але там трошки рама коротше, і відстань між корпусами менша. Ну і далі краще не так забиває. То 2 по 35, мені здається, буде, ну, перебор.
Отак воно. Ну, це що зілля є, то все одно, це воно поле не дуже таке запущене. Воно ж було дисковане після жнив. Нема такої дерні. У тракторці зараз температура 80. Поки приїхав сюди, була десь 70, тоді якраз почав орати, стало 80, так і держиться, по пару градусів туди-сюди скаче. Зараз покажу вам. Ось так. Ну і що недобре, тут завжди оці клавіші таке зроблене, таке враження, як ногами їх включати треба, а не руками. Було б краще, щоб десь тут були. А то постійно отак ногами зараз сижу і клацаю все. І все подряд, потім їдеш як світлячок, все повключається. Ну, тепер йдемо глянемо. Ну, самому цікаво, скільки це виходить глибина приблизно. Трохи від краю відійдемо.
Тут показало десь 22 приблизно. Зараз ще десь. Так же саме виходить. Ну, 22 десь буде. Якось так. Ну, по глибині, я вважаю, 22 це нормально було, якби є. Ну, те, що трошки отаке зверху. Може, і добре буде сніг затримувати. Ну, ледь що додому доїхав. Ну, коли там на полі останній раз доорував, то якби щось трактор, коли так обертів даєш, то було таке враження, як то повітря десь підсмоктує. Ну, якось так робить, знаю, Т-25 таких проблем багато було. А почав їхати, то взагалі заглох, то прокачав помпою. Чи зразу, ну, ще ніколи не підкачував тут. Думав, треба відкручувати, а вона просто так. Отак помпа качається. То зараз глянемо. Мені здається, бо почав качати, то якби у цьому грубому фільтрі грубої очистки таке жабуриння плаває, можливо, він забитий буде. То це, ну, по дорозі один раз заглох і тут метрів 100 від хати ще раз заглох. Зараз глянемо. Тут стоїть краник. До речі, добре, що поставили. Ого. Ну, ось отстойничка злив, а тепер там ще стоїть сіточка, бачу, забита. Ну, те, що в отстойнику там сміття трохи було, то якби то воно ж потім мало б їхати. Оце, до речі, наші каністрочки. Ну, що я в себе в трактор, що і батько із каністр льопаємося десь трохи. Хоча стараєшся дивитися і трохи не доливаєш, там знизу оставляєш, щоб воно відстоялося б нормально. Але все одно якось буває, що попаде.
Та ти що? Ну, бачите, оця сіточка забита повністю. Все, зараз промию його бензинчиком гарно. І має бути нормально. А тоді зразу думав, що пластиковий бак якби не добре в мене йде. То, можливо, це навіть від бака трошки віддає цю іржу. Якось привикши всі, що завжди має бак бути металічним, а тут пластиковий. Так, все промиваємо, ставимо назад. От і все, сіточку промив. Зараз поставимо назад. Дещо неправильно зробив, треба трошки цього стаканчика не закручувати, щоб було куди повітру діватися. Ну, дуже довго закапувало. Зараз заведемо, глянемо. Ну і все.
Зараз ми якраз з чоловіком пакуємо саджанці. Оце ми їх привезли вже з поля. Коля копав, а я їх обрізала. Їздили на поле трактором. Отакі саджанці. Біля хати вже ми викопали. Ну, ще не всі, ще є так місцями. Оце день назад пішов дощ гарний, то гарно вони викопуються. А коли біля хати копали, то було так сухо, то трохи <laughs> важко було нам. Але копали і коли і Коля приїжджав з стройки, як був час, і з мамою вдвох також. Отакі є і грубші, і менші, але такі гарні.
Отакими ми і садили в тому році. В тому році ми садили також осінню. Це в нас зараз жовтень, а ми садили аж приблизно середина листопада, вже і приморозки були, вже маленький сніг трошки попадав, але потім розтало, ще було й тепло. Пакуємо ми в коробки отакі, це вже я попросила по магазинах, назбирала. А також пакували і в домашніх, і з школьних інструментів, і з пилососа, що в мене в хаті, ну, і з кухонних також, і з мікроволновки, з чайників. А це вже в нас тут запаковані. Отака коробочка вміщається 20 штук. Пакуємо ми так їх тісненько. Вони такі гарні, дощик пішов, то взагалі такі гарні живенькі саджанці. А отака на 40. Отак ми їх пакуємо, а вже на Новій пошті їх міряють, важать.
І отак запаковуємо прямо в ящичок його. Тут, до речі, на корінні пооставався і той ну, вже перепрівший гній, що був загорений. Тоді, коли знімали, як ми садимо її, наш спосіб посадки, якби, то я ще не сказав, скільки між корінцями, яка відстань. Тут люди писали в коментарях і на Viber писали, то ми робимо 30 сантиметрів. Ну, якби воно нормально йде. Можна трошки більше, але і буває, що якийсь саджанець не прийметься, то тоді великий прогалок. І якщо, наприклад, зробити 40 і 40, 80 виходить уже, то такий біля метра. Перший рік це, а тоді вона розростається гарно, малинка. Якщо в її все добре, у нас там на тому полі, де більше, де біля 20 соток, то якби там я показував, що така діляночка виходить, що трішки гербіцид садить і в минулому році гербіцидом були покроплені зернові. І так, він така, ну, трохи важкувато вона реагує на все це діло.
Ну, зараз я вже на кухні, хочу замаринувати рибку. Це нам такого гостинця дали, такі дві рибини. Я їх понадрізала, щоб гарно і промаринувалася, і сіль була просолена добре. Також і другу. Отака рибка гарна, так пахне. Зараз я її посолю, і приправа до рибки отака. І ложку майонезу, оце все натру її, щоб вона гарно була промаринована. А вже в кінці, коли приблизно годинку постоїть вона в такому маринаді, натираю сіллю і отак у кожний надріз, щоб гарно була така просолена. І отак намазую майонезом. Вже моя рибка промаринувалась, викладаю картоплю по боках. Картоплю також поперчила, посолила і трошки помазала олією. І в кінці беру половинку лимона і над рибкою <laughs> поверху риби. Риба саме така надрізана, і лимончик так гарно пройде у самі надрізи. І також пару кусочків вершкового масла, тоді вона така буде соковита і буде так пахнуть. Гарно таким вершковим буде пахти рибка. І розійдеться також і по картоплі. Отака в мене вийшла рибка з картоплею. Зараз поставлю її в духовочку, вже в мене духовка нагрілася. Температура 180 градусів, приблизно 35-40 хвилин, але я вже буду дивитися за самою рибою і картоплею. І ставлю в духовочку. Поки духовка гаряча, ще поставлю зернят, підсмажим. Буде на вечір така нам робота. Отак запеклася рибка з картоплею. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім, хто вечеряє, вам смачного. Дякую всім за перегляд. Всім пока!